Усім привіт! Мене звати Яна, ви на моєму каналі присвячено в'язанню Joanna Art. І зараз я з вами говорю з чеського міста Острава. А, відео, яке я записала о попереднє, це було останнє відео з України. Вибачаю, що в мене трошечки а, стрибає камера, але просто в мене немає зараз штатива з собою і а, картинка вже така, яка є. А у цьому відео я хочу розповісти вам, що саме я забрала за собою у Чехію, тобто які в'язальні інструменти, які, яку пряжу, а також про свій розпочатий вже тут перший чеський проєкт та про те, як, який сюрприз мене чекав тут. Отже, почнемо з самого головного, з того, яку чудову річ для себе я знайшла тут, у цьому місці. Я приїхала до друзів, кілька днів я в них перебувала, і в їхньої дівчинки я побачила ось цю гарну річ. Це, цю річ зв'язала моя мама. Так склалося, що колись кілька років тому я подарувала цей кожушок для ляльки, який в'язала моя мама, коли я була ще маленька, для їхньої доньки. І уявляєте, вони так само вивезли її, цю річ для дитячої іграшки з Маріуполя. Уявіть собі, тобто серед речей, серед важливих для дитини речей, ляльок, іграшок була ця сама річ. Я не знаю зараз, з чого саме мама зв'язала цей кожушок. Ну, я в дитинстві вважала, що це шубка, так? Хоча, як ми бачимо, вона така більше, а, ну, такий полушубок. Це велика річ для ляльки, а, для ляльки типу Барбі, так? А, також до цього додавалася ще в'язана спідничка. І вона була зв'язана, знаєте, такими ромбами якимось. Але наразі в мене її немає, ну, немає вже. І о, це було таке, знаєте, знахідка, яка мене зігріла тут. І я подумала, що, значить, це буде добре. І я зробила правильний крок, тому що я опинилася тут.
Отже, пропоную трошки розповісти вам, послухати про те, яку саме пряжу я вивезла з України, які інструменти про в'язання я взяла з собою. Спочатку, мабуть, почну з пряжі, оскільки це найголовніше, бо я розуміла, що мені треба буде з чимось, з чогось в'язати, тому дивіться. Ось це, пам'ятаєте, я вам вже показувала цю, цей великий такий млинчик, це пряжа ісландська, якщо не помиляюся, Плотолопі. А, як я планувала, я буду з неї в'язати щось типу теплого бактуса. І а, зараз я вже шукаю для неї а, пряжу компаньйон, оскільки я зрозуміла, що на цю пряжу а, вона досить тоненька. Вона така досить тоненька, а мені буде потрібно якось її закріпити, бо вона, знаєте, дуже розпускається як вата, скажімо так. Ось, також у мене це пряжа Drops Nord, яку я купила в, мага... в крамничці Wool House. А ось це вже пряжа шкарпеток, які я розпустила. До речі, в мене ще два моточки є, також цієї пряжі, інші кольори, і я вже почала з них в'язати процес. Зараз вам його покажу. Ось в мене такі шкарпетки в'яжуться. Колір ось такий, бачите, скажімо, нуль сім нуль вісім, здається, але кожен з них досить такий, якось по-своєму називається. Вибачте, сусіди <laughs> чомусь вирішили постукати. Ось, і дивіться, я в'яжу шкарпетки. Перша шкарпетка в мене вже практично готова. А, п'ятка, як це, укріплена, здається, так називається. І я вперше вирішила спробувати пряжу підкову. І, знаєте, я приміряла цю шкарпетку, і вона мені досить сподобалася. Тут я придбала кошик, ось такий чорненький, тому що е, мені дуже зручно, коли в мене пряжа знаходиться в якомусь кошику, в якомусь чомусь такому, тому що е, я не люблю, коли оце все, знаєте, просто лежить, незрозуміло де. А ось так в мене е, просувається процес з іншим носочком. Ось такі спиці в мене набор, пам'ятаєте цей набір, так, ну, всі його знають, набір спиць Knit Pro. Тут у мене, дивіться, дуже багато всього. І а, додатково до них, звісно, я взяла ось ці а, Маркери для в'язання. Тобто тут в мене багато дрібничок. Ось так я зберігаю о, ключі для м, спиць. Ось. І в мене тут і булавочки є, все, що хочеш. Ну, тобто все потрібне, так? До речі, ось ці пластикові а, маркери, вони були першими, які я взагалі починала придбати. Ось, але о, потім я побачила в когось з блогерів дуже гарні маркери, які мені подобаються зараз найбільше. Це маркери марки Катя, бренду Катя. Зараз покажу їх. Тут в мене одразу, щоб я компактно спаковувала, це лічильник. Та, ну, звісно, самі маркери. Так само в мене маркери з ключиками. І маркери, ціла купа кольорів. А це був маркер, який мені прийшов, у, бачите, квіточка зловила серденько, у посилці. Але він, на жаль, вже зламався, тому, вибачте. Але пам'ять є пам'ять. Тобто ось такі в мене а, надбання для себе про в'язання. І сподіваюся, що ця справа буде в мене продовжуватись. Ну що ж, почнемо ось так от розглядати мої спиці, тому що я не бачу інших варіантів. Зараз в мене просто така маленька хвилинка, коли я можу сама з собою побути, і вирішила і вам розповісти, що в мене є. Ось дивіться, спиці е, Knit Pro Nova Metal, так? Ось, тобто в мене їх декілька, і вони лежать так, також вже на деяких спицях, тобто, вибачте, на тросиках є пристосовані. Ось такі в мене спиці Knit Pro Symphony дерев'яні, п'ять, три з половиною, тому що три з половиною, знаєте, тому що три з половиною я дуже часто користуюся, трійка три з половиною, тому я придбала додаткові три з половиною дерев'яні. Метал, бо металеві я дуже багато використовую. Ось такі це стопери для в'язання марки Tulip, але, як я вам вже розповідала, вони абсолютно непрактичні. Це так само стопери для е, тросиків марки Knit Pro, просто їх в мене дуже багато, дуже багато, і вони просто всі зібрані докупи. Ось, і це такі кільця для сумочки. У мене був такий період минулого літа, що я починала в'язати сумки. І в'язала такі, і взяла з собою такі кільця, купила, багато пряжі було навіть такої, а, як це називається, а, для макраме. А, ось, і один моточок навіть залишився в мене там, в Україні. А, додаткові спиці для в'язання кіс або так, коси кажуть, ось. Тобто якихось візерунків, аранів. Одна така в мене була, і вона вже зламалася, тому користуюся ось такою тоненькою. А оце просто колекція моїх гачків різного розміру. І один гачок, ось зараз я вам покажу. Це такий в мене був, знаєте, з ним покупка така смішна була. Я коли купляла пряжу, вирішила, думаю, замовлю собі гачок тоненький, бо він мені був дуже е, потрібен. Ось, не хочу фокусуватись, камера, бо темно. І, коротше, цей гачок у мене прийшов досить довгим, тому я взяла і його просто відрізала своїми кусачками. Ось так. Хочу тут сточити таким якимось наждаком, скажімо, і потім нормально користуватися, тому що просто я, скажімо, в корзину закинула, в кошик, точніше, в, на сайті, і не побачила, якої довжини гачок. Але вже є, як є. Звісно, колекція голочок. Ось така булавочка, теж зручна, іноді користуюся. І, до речі, з булавками в мене ще є ось така довга, велика. Я, вона зі мною так само з Маріуполя. Ось, і ось ці новенькі такі спиці Адді, тони, коротенькі. Я думала, що вони мені будуть корисні, але не корисні. Тобто вони в мене просто лежать, і в мене навіть була думка комусь їх подарувати. Але дівчинці, яка а, так само в'яже, вона сказала, що їй так само не заходить такі коротенькі спиці, тому вони в мене допоки лежать. Ось, і е, найбільше, найбільше це колекція тросиків різної довжини, а також в мене йде просто купа спиць. А, спиці, е, перші, якими я починала в'язати, ось бачите, ось такого а, плану. І, до речі, були ще, це китайські, ще якісь були китайські, але там була така чорна упаковка, і вони мені подобалися більше. Ось три з половиною, перші три з половиною з таким закругленим кінчиком, да, кутом. А, <coughs> великі спиці. І ось у мене була цікава історія з цими спицями двійкою, круговими. А, знаєте, я коли в'язала дитині на цих спицях, до речі, я зв'язала дитині светрика. Дитина в мене була маленька тоді. І в мене відломався ось цей тросик металевий від е, самої спиці. Це було дуже дивно, і навіть продавчиня, <laughs> коли це почула у нас в магазині, вона дуже засміялася. І я просто я скажу, що зробити з цим. Вона каже, ну приносьте мені, я щось з ними зроблю. І продала мені інші. І, до речі, це оці спиці свої перші я купувала в о, такий в нас, я жила на лівому березі Маріуполя, і там був магазин «Люкс». І в, і в цьому магазині дуже довго бував Такий відділ, де продавали лише пряжу. До речі, там були цікаві варіанти, хочу сказати, зараз, у порівнянні з тим, що я бачу тут, у Чехії, більш цікаві, ніж... Хоча так само там був і акрил, і, і щось таке, тобто типу Yarn Art Alize, але були гарні, гідні такі ниточки. Ось, ну, тобто ось такі в мене, а, ось дивіться, до речі, це вже Knit Pro, ось це вже три з половиною чи, чи, чи чотири, я ними пробувала щось в'язати. Тобто ось такі в мене справи. Я сподіваюся, що я ніде не загубила якісь спиці, бо зараз я подивилася, мені здається, що щось мене замало цих Knit Pro. А, і переживаю, що щось я <laughs> забулася в себе вдома, бо якщо це так, це буде дуже шкода мені особисто, бо не хотілося б загубити щось в дорозі і вдома доведеться щось купувати. Ось такі мої скарби в'язальні, надбання моє, це все, що я докупила, що я не докупила. Ось це, що я взяла з собою. І бачите, новий процес почався, і е, сподіваюся, що тут я буду купувати ще якусь пряжу. В мене вже є деякі задуми. І е, ну, життя таке, яке є. Ось. Е, сподіваюся, що це відео вам було цікавим. Тобто, знаєте, я ще потім подумала, що а, коли я виїжджала з Маріуполя, я взяла в такий, в мене був е, канцелярська така, е, ну, типу, типу не файла, не файла, така сумочка для файлів, да, чи для чогось такого. І вона залишилася в мене ось в Україні, у бабусі. Я чомусь не подумала, що треба її взяти з собою. Там я просто почала зберігати, як це сказати, зразки, які в'яжу з пряжі перед основним в'язанням, та бірки від самих моточків. І все. І воно там і залишилось. Я подумала, що ну нехай так і лежить. І взяла просто в звичайний пакетик, все спакувала. Ось, але хочу сказати, що для оцього всіх своїх спиць, потросиків я хочу зробити окремий, ну, типу, чохол для спиць. Знаєте, я вам ставлю сюди картинку, яку я, приклад якого я бачила, таке випускають і в Стягу, і з Knit Pro іноді, багато виробників, але я хочу зшити сама. І тут в мене поряд є такий магазинчик, де продають для печворка гарні, дуже гарні тканини. І я дуже хочу туди піти і купити їх. Але єдине но те, що я не взяла з собою швейну машинку, ту портативну, яку я вам вже показувала. Вона маленька, коштувала лише п'ятсот гривень. І ви знаєте, І ви знаєте, вона просто почала погано працювати потім, і я зрозуміла, що п'ятсот гривень це, ну так, це є одноразова швейна машинка, тому розумійте це. Я вам також залишу фото цієї машинки. Хоча вона мені, звісно, пригодила, е, при... допомогла свого часу влітку, я зшила декілька, о, <clears throat> декілька речей дитячих. Ось. Але така, знаєте, щоб типу забити гвоздя, цвяха, там, ну, вона підходить. А багато, багато великих виробів вона не, не запрацює для цього. Ось, і тому в мене зараз проблема, то, ну, окрім тканини, знайти щось, чим я зможу це зшити. Але це вже буде наступна історія, я сподіваюся, це станеться. Ось. Тому, коли я придбаю там гарні тканини, я вам покажу, яким це буде чохол. Такі. Хочу розповісти вам, що як я вирішила проблему з інструментом, який в мене був. Це був такий гачок, і він мені дещо не підходив. Але я сподіваюся, що вирішення проблеми моїм шляхом вам буде досить корисним.
А, дівчата, сьогодні, до речі, хочу вам запропонувати такий експеримент. Пам'ятаєте, я вам розповідала про свій гачок, який я придбала в одному з українських магазин, магазинів для в'язання, і я вам розповідала, що він був дуже довгий. Ось цей гачок, і я його обрізала. Ось. І мені не подобається ось цей кінчик, і тому я хочу його якось прибрати. Ви знаєте, перша думка в мене була це взяти якусь намистину та її а, роз, ну, на плиті розігріти, вона поплавиться і а, натягнути на цю, на цей кінчик. Але згодом я згадала, що в мене є такі чудові круглогубці, і е, тому я дуже хочу е, спробувати вирішити питання завдяки е, цьому інструменту. Ну що ж, почнемо. Камінь для заточування я взяла саме для того, аби ось цей кінчик гачка в'язального не був таким гострим, яким він став після того, як я його відрізала кусачками. Так. Ну, я думаю, що Здається, начебто питання вирішено, так? Добре. Беремо круглогубці, захоплюємо частину, бачите, як легко гнеться а, матеріал для гачка. Так. І зараз а, трошечки ось тако зробимо. Так. О, все. Я вважаю, що моє питання вирішено. До речі, можна також трошечки, але тут ось. Все. Тепер в мене гачок не дуже, а, без, не дуже небезпечний, да? Тобто гострого кінця тут немає. Ось так виглядає мій гачок тепер. Але майте на увазі, що ось тут трошки а, фарба гачка полущилася. Тому, ну, а мене це не дуже турбує. В усякому разі, це питання можна вирішити навіть за допомогою синього маркера, який не стирається, так? Не змивається. А, ось, але я і тут так само, бачите, трошки полущилося. Але я думаю, що це не критично. Тобто мій гачок тепер виглядає ось таким чином. І тепер я можу його покласти у загальну колекцію своїх гачків.
Так само хочу вам розповісти, що я купила тут. Це така невеличка творча річ, але вона не стосується в'язання, але я думаю, що, ну, знаєте, творчість вона і творчість, навіть не тільки у в'язанні, тому просто захотілося цим з вами поділитися.
Дівчатка, дуже захотілося вам показати свою останню покупку. Це творча покупка. Звісно, що це не стосується в'язання, але у місцевому супермаркеті я сьогодні побачила ось цей набір акрилових фарб. Не знаю чому, чомусь дуже захотілося придбати. Єдине, що у цьому наборі не вистачає пензликів. Але, знаєте, тут, як то кажуть, що маємо, те маємо. Але все одно мені подобається, що тут така велика кількість кольорів. І, знаєте, те, що тут є білий відтінок, тому що це означає багато творчих вирішень. До того ж, тут є, бачите, ось цей мій улюблений блакитний колір, я його виклала окремо. Ну, не знаю, можливо, буду фарбувати щось дитини, можливо, зроблю щось сама на свій власний розсуд.
Бачите, великі зміни сталися в мене, і при цьому я не залишаю своє хобі. Я в наступному відео хочу вам розповісти, як, які в'язальні цікавинки я знайшла тут, які цікавинки взагалі для рукоділля я тут знайшла, та про те,
Які вирішення творчі я для себе тут зробила, що я хочу купити, і покажу вам, які тут магазини пряжі є. Але це вже буде в наступному відео. Дуже дякую тим, хто приєднався до мене на канал. І якщо ви знаходитесь в Чехії, чи якщо ви багато чого знаєте про цю країну, давайте спілкуватися, давайте дружити. Так само я дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!